Привіт, малята! Ось і настала осінь. Настала пора збору урожаю. А який найголовніший скарб, який збирають восени на полях? Так, це хліб. І сьогодні ми з вами спробуємо намалювати пшеничні колоски.
Пшеничні колоски – символ життя та достатку. Це найцінніше золото народу, адже з пшениці виготовляють хліб. Пшеничні колоски мають золотавий колір, великі зернята, вкриті тоненькою лусочкою, на кінчику якої тоненький хвостик. Для роботи нам потрібен папір А четвертого формату, жовта та помаранчева фарба та коричневий олівець. Розмістимо папір вертикально. Беремо олівець і малюємо на папері стебельце нашого колоска, коричневу соломинку. У нас буде три колоски, тому три соломинки. Працюємо тільки пальчиками. Великим пальчиком макаємо у помаранчеву фарбу і починаємо формувати майбутні лусочки нашого колоска, притискаючи великим пальчиком до паперу поздовж стебельця. Лусочки у нас виходять схожі на помаранчеві листочки. Притискаємо гарно, щоб було видно фарбу. Робимо це на усіх трьох стебельцях. Коли лусочки готові, пальчик витираємо серветкою. Тепер беремо жовту фарбу. Також макаємо пальчик у фарбу і притискаємо трішки далі від помаранчевої. Це наші зернятка. Витираємо пальчик серветкою. Вказівним пальчиком ставимо маленькі зернятка в місцях, де у нас є пропуски.
Тепер беремо олівчик і малюємо хвостики на наших колосках, хвостики наших зерняток. Малюємо смужечки біля кожного зернятка колоска.
Ось такі ось гарні пшеничні колоски у мене вийшли. Спробуйте і ви. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте!